Астрологічний прогноз в коментарях запитують, чи можливо на Харківщину, то є відволікаючим ударом армії Російської Федерації, а тепер насправді вдарять в іншому напрямку, наприклад, по Сумам, Чернігову, Київщині або на Донбасі. Астрологічна інформація наступна. Зараз в травні знаходяться планети в Овні. Овін пов'язаний з атаками і з тим, щоб стрімко йти вперед. Взагалі знак зодіака Овін, він не пов'язаний з тим, щоб логічно дуже сильно думати або щось дуже грамотно робити. Ну, це як ситуація у людини, коли вона купує нову техніку, не читає інструкції, починає на всі кнопки подряд давити, і що воно получиться. Оце енергія Овна. Тому я вважаю, що ті наступи, які зараз, це не є глибоко такі системно продуманими. Системна планета Сатурн, вона до Марса, до Меркурія зараз не має відношення. А це от такі от, ну, давити, куди воно давиться. І ще Овін це не є дальновидним такою знак зодіака, він, в принципі, як тут і зараз, тобто тут і зараз іти вперед. І планети в Овні знаходяться Меркурій до 16 травня, а Марс до 9 червня. Таким чином, оце терміни, коли можливо, ну, отак от просто атакувати дуже сильно вперед. І після 16 травня, коли Меркурій вийде з войовничого Овна, Марс там залишиться сам, атаки до 9 червня можливі, але їх ну, умність, логічність, їх розміркованість, вона дуже сильно знизиться з 16 до 9 червня. А також Меркурій після 16 травня, перебуваючи в Тельці, він також означає, що інформаційний простір, він буде більш спокійний зараз, поки Меркурій знаходиться в Овні, інформаційний простір перегрітий, люди, ну, хвилюються, психують, нервують, тобто при Меркурії в Тельці розум людей більше заспокоїться. По мірі наближення Сонця до Венери, а Сонце до Венери наближається у другій половині травня, наприкінці травня, Сонце означає в астрології те, що знаходиться в центрі увазі. І в центрі увазі буде знаходитися Венера. Венера – це тема дипломатії, політики. І от Меркурій, коли перейде в Тельця 16 травня, він теж підсилить оцю дипломатичну сферу. Вже зараз відбуваються, да, і якщо казати, що це відволікання уваги, оці атаки військові, то, можливо, я би погодився в тому смислі, що це відволікання уваги не від іншого міста атаки, а від політичних якихось процесів, які паралельно зараз відбуваються, або для того, щоб підігріти і підштовхнути, якби як підсилити, як вдобрив насипати в рослини, щоб вони швидше росли. І от ці політичні зміни, вони зараз вже видні от в Російській Федерації, в заміні Шойгу там іншого керівництва політичного. На цей тиждень був астрологічний прогноз, в якому я прогнозував, що ймовірні зміни керівництва і ще на іноземних якихось площадках, ймовірні якісь важливі політичні такі дипломатичні процеси. І от я вважаю, ці атаки, вони є, ну, такі, щоб вплинути на ці процеси. А водночас можна ще зазначити, що з 26 травня Юпітер переходить з Тельця в Близнюки, переводячи акцент із захоплення землі і ресурсів на експансію в інформаційному просторі. Знак зодіака Телець – це знак стихії землі, і поки Юпітер знаходиться в Тельці з минулого літа, стає питання захоплення або звільнення землі, як то була спроба звільнення України при контрнаступі територій в 2020 літку 23-го року. І тепер, наприкінці травня, переходячи в знак зодіака Близнюки, Юпітер знижує акцент з тематики захоплення землі на тематику слів, розмов. Меркурій означає інформаційно-комунікаційні процеси. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Якщо подивитись карту наступу на Харківщині, то видно, що вона відбувається в двох напрямках. Ймовірно, що те, що планети йдуть до знака зодіака Близнюки, Сонце в Близнюки зайде 20 травня, а після інші планети наприкінці травня перейдуть в Близнюки, то оця енергія двойственності, вона залишиться. Тобто навряд чи це буде об'єднуватися в одне щось, скоріш за все, це буде отаких от два якихось два процеси.